Навчальний рік має бути таким саме захопливим, як і канікули. Про це упевнені в столичній школі Midgard. Тож і свято першого дзвоника влаштували традиційно яскравим у патріотичному стилі за мотивами Лісової пісні.
Я радію, що маю змогу організувати свято, на якому діти, наші учні, можуть відчути хвилинки щастя, і це вкрай важливо в такі важкі часи.
Привітали учнів засновник освітньої території Midgard та хлопці, які ще декілька років тому були ведучими на цій же сцені, а нині носять піксель. А далі розпочалася ціла розважальна програма, аби всім цікаво.
Побачила прекрасний виступ сьогодні на сцені нашої Христини Соловій, вокально-інструментального ансамблю. Я побачила виступ наших військових, завдяки яким ми сьогодні тут з вами можемо стояти, розмовляти і радіти сьогоднішньому дню.
Тож яскраво-зелене свято підбадьорило і надихнуло на нові звершення усіх присутніх.